Коли почнуть з'являтися тріщини у землі та почнуть роз'їжджатися могильники, то вийде на поверхню вся зараза та всі хвороби, які знало людство. У тому числі і вся гидота, за словами хлопця, створена людьми в лабораторних умовах під землею. Вона теж почне розмножуватися, полізе нагору і завдасть людям дуже багато шкоди. Він сказав, що під землею взагалі дуже багато живе такого, про що люди навіть не здогадуються. У підземному світі, за словами юнака, мешкає дуже багато огидних і злісних істот, про які люди нічого не знають. Всі ці сутності володіють гіпнозом, і їх поява на поверхні стане повною несподіванкою, бо люди будуть до цього не готові. І вся ця гидота з-під землі полізе до людей просто додому. Хлопець не мав тут на увазі лише тих істот, яких вивели люди, вони будуть не скрізь, їх не... це стосується меншою мірою. Він сказав, що взагалі всі напівматеріальні мешканці підземного світу полізуть нагору через тріщини в землі. І це буде страшно, бо люди будуть до цього не готові, і з ними треба якось боротися. За словами юнака, дійде до того, що люди у своїх будинках і квартирах почнуть затикати вентиляційні віддушини, будуть забивати туалети, щоб ця гадість не лізла, бо все це полізе, і, люд... і люди намагатимуться якось захиститися від цього. Він сказав, люди навіть не уявляють, що знаходиться під землею. Лепра, проказа теж вийде на поверхню, і люди будуть покриті ранами, що гниють. Повернуться всі хвороби, які тільки знало людство, і чума, і холера. Але повернуться вони, за словами Отрока, у жорстокішому варіанті, від них не буде ліків. Підсилить ці хвороби голод і відток води, що почнеться. Не буде вітру, а сонце з кожним роком палитиме все сильніше і сильніше, буде все спекотніше і спекотніше. І люди масово помиратимуть від хвороб. Ось іде жінка, і в неї просто немає сил. Вона вже підходить до свого під'їзду і бачить, що біля під'їзду вмирає її подруга. І вона стоїть і думає, допомогти їй чи ні. А чи вистачить у мене самої сили зайти зараз у свій під'їзд і відчинити двері? А чи побачу я своїх дітей? І вона не стала допомагати своїй подрузі, щоб заощаджити свої власні сили, і повз неї ледве пішла у свій під'їзд. Ні, цій хвороби люди навіть не встигнуть придумати назву, і я не знаю її назви. Такої хвороби ще не було на землі. Ця хвороба, за словами юнака, супроводжуватиметься дуже сильною втомою. Люди будуть настільки втомлені, що вони зовсім не матимуть сил. Вони йтимуть і прямо на ходу вмиратимуть. Спочатку, за словами Отрока, помруть усі ті, хто слабший. А хто з людей сильніший, вони теж усі сили втратять. Він сказав, що всі люди на планеті захворіють на цю хворобу і всі втратять сили. Крім тих, які не зрадили Бога. За словами Отрока, тільки вони не захворіють, тому що Бог їх покриватиме з такою силою, що ніхто з них не помре. А про решту людей він сказав, що вони вмиратимуть масово, і в ангелів буде дуже багато роботи, тому що ангели ледве встигатимуть приймати душі.
Ліків від цієї хвороби не буде, і тому від неї помре дуже багато народу. І ховати померлих, за словами отрока, ніхто не буде, тому що в інших людей на похорон теж не буде сил. Навколо, каже, валятимуться трупи, по них валя... повз... Навколо, каже, валятимуться трупи, по них повзатимуть черв'яки, і скрізь стоятиме сморід. Він сказав, що це буде по всій землі однаково. Ось така катастрофа станеться з людством.